Добрий день! Вас вітає гурток «Відповідальне лідерство. Шлях до успіху» обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради. І ми продовжуємо нашу ділову гру. Не будемо зволікати, починаємо. Отже, перейдемо далі. Напрямки та сходинки росту лідера. Сходинки росту лідера у різних сферах діяльності – це 4 позиції, які виявляються в ускладненні діяльності, розширенні обсягу знань, вдосконаленні вмінь та навичок. Успіх участі підлітка у програмі міститься у просуванні від першої позиції до наступної у визначеному напрямку. Соціальний лідер – це відповідальний виконавець, перша ступінь, друга ступінь – активний учасник, третя – організатор і четверта найвища – керівник. Лідер-інтелектуал – знов-таки, учень, знавець, дослідник та винахідник. Лідер-умілець в області спорту, мистецтва або праці, любитель, спеціаліст, майстер та професіонал. Творчий лідер. Учасник, генератор ідей, режисер-інструктор та інструктор-консультант. Уявіть ситуацію. Ви їдете в своєму автомобілі в непогоду, дощову ніч, і раптом бачите трьох людей, що чекають на зупинці автобус. Дуже стара бабуся, дивний приятель, який колись врятував вам життя, або хлопець чи дівчина вашої мрії. Кого з них ви візьмете попутником, якщо ваш автомобіль двомісний? Подумайте і дайте відповідь. Насправді була запропонована в якості тесту при прийомі на роботу в одній компанії. Ви можете підвести стареньку, адже в першу чергу ви зобов'язані врятувати їй життя. А може, ви виберете старого друга, тому що одного разу він врятував вам життя, і це буде чудовим шансом віддячити йому. Однак, коли ще вам трапиться нагода зустріти свою другу половинку? З 200 претендентів на посаду лише одного кандидата не виникло проблем з відповіддю, і він був прийнятий на роботу. Рішення його було таким. Я б віддав ключі від автомобіля своєму старому другові і попросив його відвезти бабусю в лікарню, а сам вже цей час залишився з жінкою своєї мрії. Іноді нестандартне мислення і творчий підхід до справи дає нам ключ до вирішення проблеми будь-якої складності. Отже, а зараз ми перейдемо з вами до учнівського самоврядування. Основною ланкою встановлення виховного колективу є учнівське самоврядування, самодіяльна організація дитячого життя в школі або позашкільному навчальному закладі. Вона уособлює демократичну та самодіяльну атмосферу, захищає і забезпечує права всіх учасників колективу.
У них громадянськості, організаторських якостей, допомагає педагогічному колективу в проведенні різноманітних заходів, виступає їх ініціатором. Загалом, учнівське самоврядування є незамінним помічником педагогів. У сучасній школі, яка самостійно формує органи самоврядування, воно представлене в одним із трьох варіантів. Представницький варіант. До учнівського комітету входять старости всіх класів. Така структура дає змогу оперативно доводити до відома учнів, особливо у великій школі, рішення учнівського комітету, організовувати будь-яку акцію або підбити підсумки. Комунарський варіант передбачає переорганізацію
конкретної справи, створення тимчасового
штабу або ради
зацікавлених учнів. Члени ради вирішують за участю вчителів,
як залучити весь колектив школу чи групу класів до справи. Дають доручення, організовують роботу, свята, спартакіади, олімпіади, масові подорожі Після їх завершення штаб, тобто або рада,
тощо. Ліквідовують. Натомість виникає
інша тимчасова структура для нової вправи. Комісійний варіант. Згідно з ним, на загальних зборах чи конференції формується учнівський комітет у складі 9-15 осіб. Вони обирають зі свого складу голову, заступника секретаря комітету, решта очолюють комісії, до яких добираються активісти класів. Такий склад комітету є сталим, але часто він буває заформальованим
або взагалі бездіяльним.
Вищим органом учнівського самоврядування в школі є загальні збори або учнівська конференція. Виконавчий орган, учнівський комітет, рада учнівського колективу, рада командирів або старост, парламент, учнівське представництво тощо. Підзвітним загальним зборами. Учнівські збори відбуваються не менше двох разів на рік. У вересні для визначення завдань на новий навчальний рік, у травні для звіту виконавчого органу та його перевиборів. Напередодні проведення звітно-виборних зборів проводять з учнями дискусію, ділову гру з проблем учнівського самоврядування, структури учнівського самоврядування, основних напрямів та зміст роботи, прав і обов'язків членів виконавчого органу. Кількість членів виконавчого органу учнівського самоврядування визначає учнівський колектив залежно від обсягу запланованої діяльності та кількості комісій. Кількість комісій залежить від специфіки напрямів діяльності школи, особливостей структури, досвіду і традицій, рівня теоретично-методологічної та практичної підготовленості педагогічного колективу до керівництва учнівським самоврядуванням. Отже, а зараз я пропоную вам скласти план роботи комісії. Об'єднайтесь в групи і виберіть, наприклад, комісію дозвілля, комісію волонтерів, комісія засобів масової інформації, комісія дисципліни і порядку і так далі. Досвідчених колег ви можете взяти в ролі наставників, проте вони мають
не втручатися у складання вашого плану, а лише вас коригувати.
Презентуйте складені плани і можете зауважити всі ці наробки до своєї роботи.
А зараз ми перейдемо до того, що таке протокол. Протокол – це документ колегіального органу, в якому фіксується місце, час і мета проведення зборів, конференцій, засідань, нарад, обговорень тощо. Склад присутніх, зміст доповіді, виступів, що заслухані, та ухвали з обговорених питань. Протокол укладає офіційно компетентна особа, що засвідчує той чи інший факт. І зараз я вам пропоную також виконати завдання, скласти протокол засідання вашої комісії, яку ви обрали на минулому завданні.
А зараз я вам пропоную
слухати притчу.
Притча «Віник». У одного старого було три сини. І вони ніяк не могли ужитися разом, а старому дуже хотілося, щоб після його смерті сини жили дружно, в мирі та злагоді. Він вирішив навчити їх цьому. Батько взяв віник і попросив синів розламати його. Спочатку спробував старший син, але скільки він не тужився, нічого не вийшло. Такі ж невдачі спіткали середнього і молодшого сина. Тоді батько розв'язав віник і попросив кожного сина розломити одну соломинку. Це, звичайно ж, з легкістю вдалося синам. Ось так і в житті. Якщо ви будете триматися разом, то вас ніхто і ніщо ніколи не зломить. Ви будете кріпкими і міцними. А кожного окремо вас так же легко перемогти, як зломити одну соломинку. Тож станьте командою, будьте міцними, дійте як одне ціле. Разом ви сила!
Отже, я думаю, що сьогодні ви зрозуміли, чим займається самоврядування, як працюють комісії, як створювати протокол засідання комісії. Тому я дякую всім за увагу і до зустрічі на наступному тижні.